Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал, мене звати Євген, я розповідаю про цю дивовижну країну на кінці світу, як Нова Зеландія, українською мовою. Сьогодні буде надзвичайно цікава тема, а саме я назву своїх п'ять причин, чому в Україні краще, ніж в Новій Зеландії. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар, мені ваша, мені ваша підтримка дуже потрібна. І ще хочу вас, друзі, попросити долучитися до моєї ініціативи. Я відкрив збір на квадрокоптер мавік три для наших захисників. Тут внизу під описом до цього відео є банківські реквізити. Будь ласка, скиньте пару гривень на цей збір і буде вам добре. Що я хочу сказати, друзі, коли ви перший раз приїжджаєте там за кордон, наприклад, як я живу вже за кордоном з дві тисячі дев'ятого року, це вже скільки? шістнадцять там років. Я в Україну повертався, але там вже в більшості випадків як в відпустку. О, і коли ти перший раз там поїхав за кордон, наприклад, бо я, була моя перша закордонна країна Данія, то ти якось думаєш, вау, все наскільки класно. І ти не помічаєш, що недоліки також є. Просто коли ти довше живеш за кордоном, то ти можеш уже більш-менш судити, адже не тільки в Європі, там, Новій Зеландії, Австралії є свої переваги, також є недоліки в порівнянні з Україною. І в більшості, звісно, що мені, я показував тут, що тут так все, ну, нормально в Новій Зеландії, класно, саме через те я вибрав цю країну для життя, але я хочу показати і мінуси, спираючись на мій досвід, що я жив в декількох європейських країнах, і також вже тут десять років в Новій Зеландії, і не тільки є плюси, тут є і мінуси, але плюси все рівно переважають. Хтось може сказати, як, яка, які можуть бути мінуси і плюси, якщо в Україні зараз іде війна. Ну, я хочу сказати вам, що війна ж не буде тривати вічно. Давайте відкинемо просто той факт. Я, ну, я спираючись на цей досвід, розкажу до переїзду в Нову Зеландію. Скажімо так, багато що в Україні за цей час змінилося. Тут, зрозуміло, ви можете е, поставити там в коментарях, написати, що саме. Але, ну, я думаю, таке відео буде цікаве. На першому місці, е, чому в Україні краще, ніж в Новій Зеландії, це такий показник, як громадський транспорт. В Новій Зеландії взагалі громадський транспорт не розвинутий, через то тут, здається, найбільше автомобілів на душу населення в Новій Зеландії. В кожного є свій автомобіль, І люди тут взагалі без автомобіля, ну, не, не, не проживеш ти ніяк, навіть якщо ти живеш там в місті. Громадський транспорт є тільки в великих містах. Там в Крайстчерчі тут є, ходять автобуси, вони, до речі, тут недорогі. Він там буде коштувати п'ять доларів. І там, якщо ти купляєш квиток, то ти за, в ці дві години можеш ще раз за ці п'ять доларів пересісти. Тобто він не, не, не один тільки буде. Він недорогий порівняно, чашка кави також коштує в середньому п'ять-шість доларів зараз в Новій Зеландії. Тобто такий проїзд. Тобто тут Крайстчерч і всі міста, які невеличкі, там прилеглі до Крайстчерча, це там Ролістон, Лінкольн, Рангіора. Туди ходять автобуси з сполученням з Крайстчерчем. О. Але між великими містами, там, скажімо, між Даніденом і Крайстчерчем, або, ну, з-, між усіма великими містами, він там може йти раз у день. І то не завжди. А, тобто, ну, він тут не розвинутий. І навіть ці між містами і по Крайстчерчу вони часто запізнюються, від, а, пишуть, що не буде cancel рейс, але все можна подивитися в інтернеті, до речі. Є апи, що можна дивитися, коли він там приходить, що. Е, тобто, ну, не розвинутий з-, залізниці взагалі, як є тільки тут в Новій Зеландії туристичні потяги, які, щоб поїхати все з Крайстчерча на West Coast, то це на сім'ю буде коштувати тисячу доларів, дві дитини, дві, два дорослих. Ну, дуже дорос-, дорогі ціни. Тобто в Україні з цим проблем не було. Я коли був студентом і навчався, то я подорожував по всій Україні. У мене була така робота, я працював кур'єром, підробляв на вихідних. Мені там з Києва було поїхати в будь-яку точку України, там, чи в Харків, чи десь на Західну Україну, двісті з чимось гривень. Що там по студентському, то ще дешевше. Я коли називаю тут такі ціни, то всі в шокі, як це так. Тобто у нас з цим проблем нема, автобуси ходили, потяги працювали. На другому місці, друзі, на другому місці такий показник, як медицина. Тобто медицина взагалі в Новій Зеландії під питанням. Тут нам, по моєму досвіду, дитині неправильно встановлювали діагноз, пішли раз батьки до лікаря, джі пі, це типу сімейного, каже, що в мене там болить у боку, спазми, і в тому, в тому якраз місці, де апендицит. Вони кажуть, та ні, це щось не то, мабуть, це якийсь вірус. Раз пішли, другий раз. Не переставало боліти, поїхали вже в emergency. І вони, лікарі вже з третього разу знайшли, що це апендицит, але він вже лопнув, там була тріщина. І сказали, що краще поки його не трогати, бо воно зажилося. Уявіть, до якого маразму дійшло.
І сказали ще почекати, там, мабуть, місяців чотири чи п'ять, аж тоді зробили операцію. <laughs> Тобто це, мабуть, це нормальна ситуація, ситуація як для Нової Зеландії, там, Канади, Австралії, мені здається. Ну, в Україні з цим проблем немає, якщо у вас апендицит, вам його вирізали. Вам чекати там чотири чи п'ять місяців не треба, коли він вже лопнув. Так що це я тільки навів такий мінімальний приклад. Я думаю, цього вар-, це вам варто було почути, щоб оцінити ситуацію. Місце це така, така перевага України над Новою Зеландією — спорт. Начебто Нова Зеландія, як дивитись на Олімпіаду, вона займає там, ну, порівняно з її кількістю населення, що тут живе всього п'ять з половиною мільйонів, там вона займає, ну, прилічне місце, яке вона там була дванадцята, здається, цього разу, якщо я не помиляюся. Це дуже круто. Але з іншої сторони, коли ти тут живеш в країні, і я сам з дитинства займався спортом, мене є з чим порівняти, притом багатьма видами спорту я займався, то тут, наприклад, якщо ми ходили, я ходив з дитинства на футбол, то в нас було три тренування мінімум на тиждень. Ну, то, що тренування були в моєму випадку безкоштовні, це теж великий плюс ще. Тут я от працюю тренером по, по сокеру, по футболу, треную дітей. І у них одне тренування на тиждень, одне, і воно, воно триває годину. А, і ігри по суботах, там одна ігра. Це таке в них тренування. Ну, я зда-, мені здається, що мінімум повинно бути три тренування, щоб був якийсь результат. Тут так у них все більш на такому дуже-дуже базовому рівні, я б сказав би. До того ж, вони мало бігають на тренуваннях, такі якісь там дають завдання різні, між фішками м'яч бачу, інші тренери обвести. Я вже, я колись попробував дати просто побігати розминочку нормально, там хвилин п'ять-сім, щоб пробіглися. То до кінця добігло дві людини, всі інші перейшли на кроки, то там темп був малесенький і невелика відстань. Тобто, щоб ви також розуміли. От, плюс е, тут, ну, весь спорт платний, і плюс любі змагання ти їдеш за свої гроші, житло дорогезне ти знімаєш за свої гроші, тільки якщо ти там якийсь професійний спортсмен, тобі там якось шукаєш спонсора, і він тобі може там щось оплатити. Така штука. Тобто, ну, як на мене, в Україні спорт виграє, плюс тут немає ніякої в Новій Зеландії е, е, департменту, тобто Міністерства спорту взагалі тут такого відсутнє, він фактично не фінансується, все на спонсорстві.
Така, друзі, ситуація. У місті, що вас, мабуть, ще здивує, чому в Україні краще, ніж в Новій Зеландії, це знання в школі. От, е, діти, коли приїжджають з України, там в мене є приклад, е, дитина навчалася в першому класі в Україні, приїхала сюди, в Нову Зеландію, то тут е, те, що вони вчили по математиці в першому класі, то тут десь вчать в п'ятому-шостому класі. От така величезна різниця. Тут така школа, вона якби продовження дитячого садочка, я маю на увазі primary school, та там до high school. Діти собі ходять, домашнє завдання, як правило, їм не задають. Тут є перевага велика, що діти не стресують. Тут, тут теж є свій великий плюс. Вони можуть там вибрати якийсь більш нахил предметів, які їм подобаються, пару. Але, я ж кажу, по знаннях, то вони вчать набагато менше, ніж ми в українській школі, і вони не вчать навіть табличку множення. Вони просто е, вчать, як це робити в стовпчик, щоб вони знали сам процес, а не завчали. В нас завчив і ти знаєш, типу, було. Тут якось так. Теж такий приклад навів. Відкриває нашу п'ятерочку, чому ж, на мою думку, в Україні кращіше, ніж в Новій Зеландії, те, що всі вузи, навчальні заклади, тобто там починаючи коледжі, різні ай ті о-курси, за університети я взагалі мовчу, платні і коштують дуже великі гроші. Щоб вам навчатися в університеті, приблизно буде коштувати, ну, я маю на увазі університет, там на бакалавра ви коли йдете і там далі магістр, то тридцять тисяч доларів спокійно в рік, будьте готові. Гуртожиток приблизно коштує від десяти тисяч доларів у рік. Як правило, в гуртожитку можна жити рік перший тільки. Тут виходить, що так дорого, тому що саме навчання дороге. Дитина, як правило, бере сама кредит, це називається student loan. І потім, коли вона вже відучується, то виплачує процент своєї заробітної плати. Вона бере цей кредит на все, на прожиття, на гуртожиток і на навчання. І там велика дуже сума виходить, все платне, я ж говорю. Ну, порівняно з Україною, в нас було б дуже багато державних вузів і програм, до того ж отримала стипендію. Я, наприклад, закінчив технікум, бакалавр і магістр на безплатній формі, безкоштовній. І до того ж я закінчив всі ці три вузи, три дипломи у мене було з відзнакою, я отримував повишену стипендію. І тут, щоб виграти scholarship, це бувають рідкісні випадки, одиниця і величезна конкуренція. Я коли комусь розказую, що в мене постійно була стипендія, і до цього, ну, цьому навіть не треба було вчитися там відмінно, чи бо щоб диплом зі знакою хватало е, балу чотири, то вони всі в шокі тут. Так що, друзі, я так навів сьогодні те, що я просто по пам'яті згадав П'ять причин, чому ж мені в Україні здається краще, ніж в Новій Зеландії. Це моя така думка, виходячи з мого досвіду. Мабуть, дещо помінялося, я вже довгий час не був в Україні, тому я ж говорю, ті, хто живуть люди за кордоном, то повірте, тут не все так класно, є своїх дуже багато мінусів. Дякую, друзі, що ви додивилися це відео до кінця. Бачите, у нас сьогодні дощ в Новій Зеландії з самого ранку, то записую відео зараз для вас в автомобілі своєму. Попрошу ще раз доєднатися на збір квадрокоптер мавік три для наших захисників. Також у мене є спонсорська програма, будьте моїми спонсорами, буду за вам за це дуже вдячний. Дякую, що ви продовжуєте весь цей час бути зі мною. Хочу побажати, щоб вам щастило всім ваших починаннях і будемо на зв'язку, друзі.